Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Полковник запасу зе ес у, колишній офіцер Генштабу та військовий Олег Жданов розповів про ситуацію на фронтах війни ер еф проти України. За його словами, на Куп'янському напрямку ситуацію частково стабілізували. Зараз росіяни припинили атакуючі дії. На Куп'янському і Лиманському напрямках росіяни намагаються сформувати ударне угрупування, говорить експерт. За його словами, російські окупанти збирають сили для спроби нового наступу на Куп'янському напрямку. При цьому військовий експерт не виключив, що протягом одного-двох тижнів ер еф спробує почати наступальну операцію, щоб відтягнути підрозділи зе ес у з інших напрямків. У Білогорівці ворог робив спроби атак, але безуспішно, додав Жданов. В той же час годину тому пролунали вибухи та стрілянина в одному із районів Харкова. Т Р О та поліція знешкоджила диверсійну групу, пишуть телеграм-канали. В чорні мішки пакують сім тіл ворогів. В нас без втрат. Інформація перевіряється, чекаємо доповнення. В той же час військовий експерт Михайло Жирохов в інтерв'ю радіо ен ве висловив думку, що якщо росіяни ще планують масштабний наступ, то це буде наступ на Харків. Не виключено, що це прелюдія і вони прощупають ґрунт. Я досі дотримуюся тієї думки, що якщо росіяни планують масштабний наступ, то він буде на Харків. Це таке з неочевидних речей, але це впирається в логістику. Там вона найбільш класна, там вони її можуть використати, сказав Жирохов в ефірі радіо ен ве. Військовий експерт зазначив, що у степовій Запорізькій області для наступу знадобилася велика кількість танків і броньованих машин, чого зараз уже Росія виставити не може, оскільки навіть на другій, третій лініях оборони у них таких сил і засобів немає. Американське видання Foreign Policy стверджує, що російські окупанти вже підготували для майбутнього наступу тисячу вісімсот танків, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят бронемашин, дві тисячі сімсот артсистем, вісімсот десять ер ес зе ве, чотириста винищувачів і триста вертольотів. Чекають на закінчення контрнаступу зе ес у та нанесуть удар, де, знаєш, наш генштаб та готується. Але вони ж знову ж таки говорять про Харків. Число російських військ на Лимансько-Куп'янському напрямку порівнюють із контингентом радянських солдатів на піку війни в Афганістані. Можливо, росіяни хапаються за останній шанс перехопити ініціативу у великій війні з Україною. Російське військове командування відправило на Лимансько-Куп'янський напрямок понад сто тисяч особового складу, близько дев'ятсот танків, п'ятсот п'ятдесят п'ять артилерійських систем і триста сімдесят ер ес зе ве. Спікер східного угрупування військ зе ес у Сергій Череватий наводить порівняння. На піку війни в Афганістані ес ер ес ер зібрав до ста двадцяти тисяч військових. Ворог накопичив найкращі мотопіхотні підрозділи, територіальні війська, загони з пе ве ка та інші резерви. Проблема на Лимансько-Куп'янському напрямку не нова. Сили оборони України уже багато місяців не дають їм прорватися і завдають потужних ударів, додав Череватий. Це не вчора з'явилося сто тисяч, плюс-мінус цифра вже давно. Трохи більше, трохи менше може бути. А це не показник загрози та причина для страху. Навпаки, це показник гордості за Сили оборони України, наголосив спікер Череватий. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.